Привіт! Презентую вам лот. Це кросівки трекінгові, жіночі бренду Crivit та Esmara. В цьому лоті присутні такі безліч моделей, як спортивні, так і повсякденні такі модельки. В лоті буде тридцять три пари, розміри від тридцять шостого по сорок перший. Розміру тридцять шостого буде одна пара, тридцять сьомого сім пар, тридцять восьмого десять пар, тридцять дев'ятого шість пар, сорокового вісім пар та сорок першого розміру буде одна пара. Вартість такого лоту шістнадцять тисяч чотириста вісімдесят гривень. До речі, в таких модельках є waterproof. Такі вони йдуть з підошвами. Собівартість однієї пари всього чотириста дев'яносто дев'ять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!